На центральному продовольчому ринку, поблизу рядів, з яких торгують олією, розмістились прилавки з використаною порожньою тарою. Асортимент, треба сказати, немаленький, і ціни, як за використані пляшки, теж. Щоправда, звідки стільки пляшок назбирали торговці бабусі, вони пояснити не змогли, посилаючись на те, що, мовляв, глухонімі. Разом з тим, багато хто підозрює, що цей нехитрий товар перекочовує на ринок із смітників, а торговці олією у цьому просто переконані.
Скажіть, будь ласка, ви користуєтесь цими пляшечками, пет-пляшками?
Ні, тільки домашніми.
Як дома?
Кафе або тільки домашніми.
Чому?
Чому? Ми не хочемо там збирати на мусорника, ми ці не купляємо.
Я в кафе беру.
Купуєте?
Так, купую.
А за яку ціну?
За 10 копійок.
А де ви їх берете?
Мене подруга в кафе робить.
Ви купуєте їх?
Ні, просто так, я так людям і віддаю.
За даром.
Да, як беру, так і віддаю.
Скажіть, будь ласка, там от при вході продають ці пет-пляшки, ви в них купуєте?
Ні, це базарні бомжі продають, то вибачте. Там що хоч може бути пляшка.
Між олійними рядами довелось також побачити кількох неохайного вигляду чоловіків з великими торбами, набитими вимитими пет-пляшками. Від знайомства з нами вони, звісно, відмовились. Отож, залишається лише застерегти покупців від купівлі використаної тари на базарі. Тим більше, як запевнили нас у міській санепідемстанції, пет-пляшки для повторного використання Міністерство охорони здоров'я не рекомендує взагалі.